Привіт! Це випуск «Що там в єкам?». Алла Петриченко, я засновниця платформи Shop-Express за створення інтернет-магазинів. І сьогодні дзвоню Алісі Киричок, власниця, засновниця агенції Email Consulting. Займається агенція налаштуванням розсилок різних типів. Так? Привіт, Аліса.
Привіт всім, да, привіт, Алла.
<laughs> Дякую. Власників інтернет-магазинів сьогодні я представляю їхні запитання, вони нас запитують, а я передаю тобі про розсилки. Запитання, зразу кажу, таке серйозно, знаєш, болюче. Про помилки.
Да.
Запитують, які помилки бувають при запуску розсилок?
О.
От знати найчастіше помилки, щоб їх не припуститися.
Мгм.
Коли у тебе є інтернет-магазин, ти хочеш налаштувати розсилки, email розсилки, іншого типу розсилки.
Мгм. Мгм.
Які бувають помилки? Підскажи, будь ласка.
Мгм. Перше, це ми попали в спам. От що нам робити? Або це може виглядати як запит: ой, якісь в нас низькі там показники, ми почали працювати, але нічого немає. Низькі показники, вони можуть свідчити про те, що домен там або IP ваші, вони в спамі. Які це низькі показники, коли open rate ваших розсилок, наприклад, він менше 10%. А то або тут щось з вашою базою, десь ви її взяли, або недолаштований домен, і тому, якщо всі листи йдуть у спам, то люди їх не бачать, ваші клієнти, і їх не відкривають. То що з цим робити? По-перше, дотриматися всіх інструкцій по налаштуванню домену. Тоді, коли там все у вас зеленесеньким горить, і тоді можна розсилатися. З іншого боку, бувають неочевидні моменти. У вас всі можуть бути записи зелені, все може бути дуже гарно. Але колись цей домен, наприклад, скомпрометував себе. І тут треба, що ми робимо? Ми робимо тести. Є спеціальні сервіси, які тестують на репутацію, тобто як Gmail або Outlook. В Україні здебільшого користуються споживачі Gmail. Як вони взагалі сприймають листи, що приходять з вашого домену, і куди вони передають їх клієнту у вхідні промо-акції або навіть відправляють спам. Тобто є сервіси типу MailTester або GlockApps, і вони показують, куди йдуть ваші листи. Тобто у вас може бути просто заздалегідь скомпрометована репутація, ви можете бути в блек-листах. Тобто у вас все гарно налаштовано, ви все зробили, але там була причина не в вас, <laughs> як то кажуть.
Ох.
І ще можуть бути деякі деталі, із-за яких ви можете потрапляти в спам, але це вже такі досить тонкі речі, і з якими ми там розбираємось. Тобто, якщо у вас щось, ви запустилися і щось не так, то його домен треба там лікувати або навіть заміняти. То А для доменів іноді для розсилок ми купуємо нові домени і заводимо, тому що там є нюанси там з доменною зоною. В принципі, наприклад, ви купили собі домен там top.top, а ось ця доменна зона. Gmail апріорі не любить цю доменну зону, тому що їй з неї приходять постійно спамні розсилки. Ну, не дай то Боже, betting казино, ну, dot bet, dot casino. Ну, це наприклад. І апріорі Gmail їх просто перекидує. Тобто можуть бути причини навіть доменних зон. Тобто це я розповідаю вже страшні деталі, і знати про них власнику або навіть маркетологу це нереально, це не ваша зона <laughs> відповідальності. От. І навіть це не ваша помилка, але проблеми, з якою ви можете стикнутися і просто як в стіну битися, тоді треба знати, де шукати відповіді. От, це з технічної частини, чого до нас звертаються, чому, з яких проблем приходять. Друге, от з чого приходять, що щось листи там не конвертують, от нема продажів. От, то тут треба дивитися на сам лист, і одні з помилок, коли маркетологи та власники магазинів намагаються всунути весь каталог, всю свою вселенську користь, яку вони там надають своїм магазинам, в один лист. А листи повинні бути легкими. Наприклад, приходить цей великий-великий важкий лист, і Gmail його просто зрізає. Тобто там видно два екранчика, в якому ви на цілий екран розписуєте, скільки ви років на ринку, з великою простинею тексту. От, і то до товарів, і на що це треба людині, а просто вже не доходить. Тобто не кожен птах долітає до середини Дніпра <laughs> в такому випадку. От, тобто структура листа, вона дуже впливає там на ваші конверсії. Тобто не треба писати великі описи кампанії, а це іноді доречно в B2B, але це трошечки це зовсім інший жанр. Зараз ми про помилки в eCom, тобто помилки в листі, які ви можете допустити, коли збираєте самі шаблони. Або важкі картинки, важкий шаблон, забагато тексту, де ви розписуєте, який ви крутий магазин. Також тут є вагання, чи зробити його таким стильовим, як у там Chanel, наприклад, ну от якийсь такий просто хоп-хей, ми зробили дуже круто, але він не продає. Так, іміджеві листи вони не завжди продають, їх треба дозовано використовувати. Або, наприклад, там поставили каталог, а він розплився. Наприклад, що ви відправляєте листи, і ваша аудиторія, вона здебільшого на мобільному, і вони читають ваші листи з мобільного. І воно прийшло, а там одразу така картинка, а потім от стільки тексту, і вони не адаптовані під мобільних читачів, а їх у вас більша частина, і вони щось перший раз таке побачили, і потім навіть перестали відкривати, бо там нічого не зрозуміло. Це ось така, друга помилка по зборці самих шаблонів. Мабуть, третя найбільша помилка, тобто Це намагатися реалізувати все і одразу. Тобто ми хочемо все, ми хочемо мільярд ось таких листів, ми хочемо мільярд тригерів, ось тут ми будемо відправлятися, коли клієнт подивиться, а тут коли там, якщо він купував, ну, досить складно. Тобто одразу не треба намагатись реалізувати складні механізми. Сервіси розсилок, які інтегруються з ShopExpress, вони пропонують реалізацію, ну, досить цікавих, складних, ну, програм там, і тригерів автоматичних розсилок. Ви можете інтегруватися, а дуже легко проходить сама інтеграція. Наприклад, це встановлюється скрипт, прописуються і івенти і підгружаються фіди товарів. І ви можете потім вистроювати дуже цікаві сценарії, наприклад, навіть покинуті перегляди. Якщо контакт цей є у вас в базі, і він зайшов там після розсилки, подивився сайт, то ви його можете наздогнати і сказати: ой, ти тут все ж таки дивився ось ту шампуньку або там ось ці там товари. І, ну, рекомендаційну прям систему. Але ось такі великі речі, їх треба декомпозувати і просто собі усвідомити, да, намалювати велику картину, що ми хочемо ось ці там 10 тригерів, 50 листів реалізувати, чітко усвідомити, як його нарізати. В перший місяць ми ось ці головні будемо робити, ось це нам принесе основний прибуток. На другий місяць ми ось це зробимо, а третій місяць вже будемо дожимати там ось це. Тобто ось ця декомпозиція реалізації з email-маркетингом, ну, зазвичай і маркетологи звичайні, і власники, ну, досить рідко стикаються. І тому осягнути задачу і правильно її нарізати, щоб реалізувати, от як до цього підступитися, ну, в цьому можуть бути так, ну, дійсно проблеми. Що краще зробити? Спланувати і почати, ну, з самих найперших кроків, які принесуть вам перші найкращі результати. От, і результати, які ви точно побачите. Ну, і з цього нібито витікає, чому я не бачу результатів. Ну, тому що іноді починається реалізація з частин, які, ну, дійсно не показують цей результат. Тобто, з чого краще там почати, що краще там імплементувати, застосовувати з того, що одразу там надасть вам продажі, ви відчуєте силу і приплив енергії, що о, клас, є прибуток, то ми продовжуємо далі. Тобто почати з цих речей, які вам дійсно, ну, почнуть повертатися із високим ROI. Це, мабуть, такі основні проблеми і помилки, коли починають реалізовувати email-маркетинг, це ось технічні налаштування, але, повторюсь, це можуть бути не ваші, взагалі не на вашому боці проблеми. От, ви все зробили правильно, але воно не працює. Ну, воно там йде в спам, наприклад. Тобто це технічні налаштування.
А друга проблема – це якісь дивні листи, аудиторія не може дивитися, вони важкі, вони відрізаються, там багато тексту, а вам треба товари продавати. Третя, там така також загальна помилка – намагатися реалізувати все і одразу. Якщо там ви реалізуєте прям цілу систему, яка конвертує вам автоматично там клієнтів з покинутими кошиками, з покинутими переглядами, то її треба зробити загальну картину стратегічно і потім частинками її спокійно реалізовувати і не мітатися. Ось цим тоді повністю ваша email-маркетинг буде приносити прибуток, ви спокійно його реалізовуєте і живете ще ось таким каналом комунікації і взаємодієте з клієнтами. Так.
Дякую тобі дуже, що і підсумувала коротко про ці три найрозповсюдженіші помилки, коли розпочинається процес, налагоджуються розсилки, яких часто припускаються інтернет-магазини і бізнеси. Це дуже круто. Я послухала, мені зрозуміло і вже не лячно, тобто вже зрозуміло, на що можна не наступити, на які проблеми. І від себе додам, що, певно, можливо, такою логічною помилкою, що може бути невідслідковування результатів. Тобто вже здійснюєш дію, розширюєшся, там нові способи розсилок, нові листи. Певно ж, варто ще слідкувати за показниками розсилки. Да? Чи буде помилкою там не відслідковувати кількість відписок, чи вони бувають. Але, певно, про це запитаю в тебе в наступному вже дзвінку, да, щоб ти більше ще розказала і про такий момент, що треба слідкувати за результатами, які вони бувають. Да, цього.
Да, дуже дякую за це. Такий момент, що дійсно, в будь-якому магазині, в будь-якому бізнесі треба слідкувати за результатами. Тобто те, що ми робимо, що воно там приносить. Тобто ви ж запускаєте рекламу в Гуглі, запускаєте рекламу там через Мету, там Facebook, Instagram.
Це ж канал продажів, так, спосіб продажів. Угу.
Ви відслідковуєте, що, який результат дає, скільки вам коштує лід звідти. Таке ж саме і коли там запускаються розсилки або будь-який інший канал комунікації, як там Telegram, Facebook, месенджери. Все це розмічається UTM-мітками, і ми бачимо результат, скільки нам це дає продажів, скільки ми там витрачаємо на це зусиль і скільки це потім дає продажів.
Так просто між нами на наступне відео давай поговоримо, тебе запрошую, знаєш, про що? Про базу, коли вона, наприклад, не тільки там інтернет-магазин, а які взагалі ці бази контактів бувають, хоча б те, що ми можемо розказати слухачів, бо так цікаво, не пробувала, але ж хочу це знати. Певно, ви про це точно знаєте. <laughs> Що з базами?
Супер, да. Ще і про будь-які запитання, які виникають, пишіть, ми про все розкажемо.
Дякую. Аліса, дякую.
Так.
Так приємно з тобою було сьогодні. Дякую за відповідь. Гарного дня.
Так, навзаєм всіх високих конверсій.